А як було, як їхали? По вулиці Збаразька. Ви їхали по
Від шостого магазину. Ні, від шостого.
бампер задній вам під'їхав?
Так.
Ага.
Від шостого магазину сюди.
Це винуватий.
Так.
Ясно.
А дозвольте запитати, чому ви не знаходитесь на вулиці Збаразькій?
Ну,
Тому що по вказівці поліцейського сказали з'їхати з місця пригоди.
тому що він перед
Хто сказав?
Поліцейський сказав з'їхати.
Який поліцейський?
Який знаходиться за кермом?
автомобілем.
А він що, зараз при службових обов'язках?
Він в формі знаходиться. При чому тут він? А що є таке, що він форму чи не про службовий, він в формі зняв, то не поліцейський, він не виконує службовий обов'язки.
Чи він ж не знає, службовий чи не службовий.
Якщо він форму зняв і бачить, наприклад,
Але згідно правил дорожнього руху, коли ви є учасником ДТП, ви не маєте права покидати місце події.
я зрозумів, от спитайся поліцейського, чому він покинув місце події. Він винен в даній ситуації.
Ми зараз розберемося.
Ну, ми для того вас і визвали, що ви розібралися. Що він форму зняв зразу? Може зараз голий вийти. Він в стані алкогольного сп'яніння, на нашу думку.
Доброго дня. Патрульна поліція міста Тернопіль, рядовий Добрянський.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чому ви не знаходитесь на Збаразькій 27?
Тому що ми з водієм домовились по європротоколу, і ми з'їхали, щоб не створювати пробку. От з водієм домовились по європротоколу, і все нормально.
Але ви ж не домовлялися це при працівниках патрульної поліції. Ви ж факт зареєстрований на 102.
Ні, не було зареєстровано, ніхто не реєстрував.
Не було зареєстровано. Але ви зобов'язані зареєструвати факт події на 102, дочекатися екіпаж патрульної поліції, вже потім при працівниках патрульної поліції домовлятися по європротоколу чи ні.
Ну,
Ми спочатку перевіряємо, чи ви всі маєте документи, чи ви не маєте претензій до іншого учасника на стан алкогольного сп'яніння і чи немає нанесених матеріальних збитків більше 25 тисяч.
оскільки.
Совершенно верно.
Хто це зафіксував? Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний талон і поліс автострахування. І ви так само. Попрошу вас.
Водій, я журналіст.
Я вибачаюсь.
Страховку і.
Посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб і поліс автострахування.
Дуже правильно.